Зібрались на відпочинок в Прикарпатті. Таке враження, що не на відпочинок, а просто з дому виселили. Це ще не все. Ще тут. Ну, начебто нічого не забули. Зараз поїдемо ще помиємо машину на ми- на мийці. І поїдемо, заберемо других учасників нашої подорожі. Нашу красунечку немножко сполоснули. Сейчас она пенкой стечет, ополоснемся і поїдемо. Подорожі Карпатами передбачають відпочинок в горах, милування пейзажами українських високогірних полонин, а також місцевих озер, водоспадів тощо. Однак, перебуваючи тут, не можна пропустити й чимало цікавих пам'яток історії та культури. Щоб встигнути все огледіти і при цьому не перетворити відпочинок в Карпатах на шалений і виснажливий марафон, треба обрати місце для зупинки, де можна комфортно переночувати в готелі чи в орендованому житлі, смачно поїсти в ресторані з місцевою кухнею та навіть поніжитись в чанах. Яремче – ось найкращий претендент на цю роль. Це таке житло ми зняли за десять тисяч на шість днів. Наш другий поверх майже весь. Тут чотири кімнати, але ми займали тільки дві кімнати. Я покажу спочатку кухоньку, невеличка кухонька. Плита електрична, що не дуже добре, коли немає світла.
Це туалет, душова кабіна, одна кімната на двоспальне ліжко з таким декоративним камінням, каміном. І друга кімната, яку ми займали, вона більш світліша, бо вікна великі. Ну так, все добре. Телевізор не було коли дивитися. То світла немає, то нас немає. Це приміщення якби столова. Кухня маленька, але тут можна приймати їжу. І це літній варіант. Також приймали ми тут їжу. Такий диванчик. І все це за десять тисяч. Там є дві ще кімнати, вони зараз закриті. Тут. Там теж, теж стоїть. Тут одна, тут друга. А, двоспальні ліжки там стоять. Місто підмочило свою репутацію, зустрівши нас зливою і грозою. Сподіваюся, ненадовго. Сховались в Ощадбанку.
Хотіли зняти бабла. Банкомат тимчасово не працює.
Так, закінчується, мабуть.
Та приїхали, що виїжджають. Якщо при... Непонятно, може ми приїхали.
Доброго ранку. Вчора були грандіозні плани погуляти по Яремче, але, на жаль, дощ все зіпсував. Хоча по прогнозу погоди не було ніякого дощу, ну лив як із відра. Тому ми намагалися там пройтись, подивитися, може на якийсь водоспад сходити. Дійшли тільки до центру і довелося укриватись десь від такого дощу. А потім повертались вже, ну так, ну, трошки там намокли. Ну, це не дуже страшно. А сьогодні навіть сонечко пробивається зранку. Хоча пишуть також, що може, можливий дощ. Ну, тут, тут в Карпатах завжди можуть, погода може мінятися дуже швидко. Навіть сонце сіяє, а вмить може вже і, і дощ йти. Тому зранку хороша погода, і ми не будемо вдома сидіти, поїдемо десь, ще не знаємо куди. Ну, та час вирішимо, куди ми можемо поїхати. Ну, тут дуже багато гарних місць, дуже багато водоспадів, на які варто подивитися. Тому будемо мандрувати, будемо дивитися. Ну і може вдасться зафільмувати. Це таке гарне подвір'я, де ми влаштувались. Є бесідка, мангальчик. Ну, є ліжечки з фонтанчиком. Ну і качелька, на яку я зараз гойдаюсь. Вадик на качелях. В перший день ми вирішили відвідати Чемегівський каньйон.
Да, манюні, манюні, ти охрана тут, да?
Іди, хороший. А ковбаси не дам. Не брала з собою.
Унікальне природне утворення на річці Прутець-Чемегівський, права притока річки Прут. Удовж річки утворився глибокий кам'яний каньйон посеред лісу, який простирається на багато кілометрів і вражає своєю красою. Рухаючись вздовж нього, можна побачити унікальне геологічне відслонення, надзвичайно багату рослинність, яка немов вросла в його кам'яні стіни. Багатьом відпочивальникам пейзажі цього райського місця з його смерековими джунглями нагадують тропічні ліси. Раніше поруч з цим каньйоном діяла вузькоколійка. В наш час вона закинута, але від неї збереглись частково поглинуті природою залишки багатьох мостів і акведуків. Вони також є хорошою атракцією для проведення фотосесій.
Не получается. Нормально резина.
Балакає, як з розумним, розказує. Розказуєш, як розумному.
Ты меня еще видишь? Видишь. Давай. Далеко, да, тебе?
О, він вас бачить.
Я выше ее.
Міняйте пози.
А ну, в національній позі, оце взагалі безпрограшний варіант.
Заховалась?
Вадічок, які впечатлення від каньйона?
Е, дуже красивий. Природне чудо чи природне диво України. Він, він дуже великий. Навіть і не можу сказати, яка длина у нього, але дуже красивий. Так полазить, вода після дощу не, не дуже е, чиста, але не така і грязна, як там у самому Тульчині чи в Яремчі. Рибки нема.
А ще е, в цьому каньйоні знімався фільм "Довбуш".
Як цей каньйон називається?
Забула назву.
Це Ченегірський, Ченегірський каньйон.
Ц- е, Ченегірський каньйон, Ченегірський каньйон. Це ми каньйон покоряли.
Я кажу, скажіть мені, що я тільки що внизу була. Це ми гірські. Сама не пойму.
Покорила Наталі?
Та да.
Молодці ви.
Гриба знайшла? Аля, твій брат обратно займається скритою зйомкою.
Я знайшла білий гриб.
Це білий?
Да.
У нас на вечері сьогодні гриби.
Так, це білий гриб.
Це білий. Там є різні, але інші я не знаю, які, а це точно знаю, що білий. Можна походити, пошукати. І грибів насушити.
Такий собі каскадний водопадик невеличкий. Це не водопад, це гірська річка, але так красиво.
Чемегівський каньйон залишив дуже яскраві враження, і якщо є така можливість, варто запланувати його відвідування.